В нього є батько, і цьому батьку там було під 90 років. І він постійно читав книжки, які допомагають підвищити самооцінку інших людей. Коли ти зустрічаєшся з людьми, в тебе є 5 хвилин для того, щоб побачити людину, яка вона є, і підмітити ці гарні риси. В тебе гарні штани, від тебе там гарно пахне, ти маєш гарний вигляд, в тебе гарний настрій. Ми зазвичай не робимо це. І якщо ви зустрічалися з такими людьми, які на початку перед тим, як бачать вас, кажуть: слухай, в тебе такі грязні кросовки, можеш, будь ласка, зробити щось, бо я не можу на тебе дивитися. Або бачили інших категорій людей, які кажуть: слухай, ти такий сьогодні класний, ви так сьогодні молодець, ви так хорошо зробили, це зіграли, і тебе це розполагає. От для мене обличчя Мойсея і, можливо, обличчя моє або християнина – це бачить в людях щось хороше. Бог завжди хоче бачити в нас щось хороше.